Дороговартісне надбання після останньої сесії поповнило комунальне майно Хмельницького. Рішенням міських обранців від 21 вересня серед іншого там з'явився новесенький басейн. 1874 квадрати бюджету влетіли в копійчину. Депутати списали майже 23 мільйони гривень пайових внесків, котрі мали б піти на розвиток міста. Забудовникам, що нібито долучались до зведення тепер уже комунального блага. 48 будівельних організацій, яких об'єднує набережний квартал, відтепер місту не винні нічого. Хоча раніше висіли кругленьку суму. З деякими із них міська влада навіть судилася і виграла. За ними полює виконавча служба. Хоча тепер сезон полювання на злісних боржників депутати, виходить, закрили. Навіть попри висновки юридичного відділу Хмельницької міської ради. Його вердикт стосовно прийняття басейну в комунальну власність був, м'яко кажучи, невтішний.
Висновок до проекту рішення міської ради про надання згоди юридичним та фізичним особам на безоплатну передачу в комунальну власність територіальної громади міста Хмельницького спортивно-розважального центру з плавальним басейном по вулиці Зарічанській, 11Ж. За результатом проведеної правової експертизи встановлено, що проект рішення не відповідає вимогам чинного законодавства. А саме, чинним законодавством України не передбачена можливість передачі об'єкта будівництва одного замовника в рахунок сплати пайової участі інших. Відповідно до статті 45 Бюджетного кодексу України забороняється проведення розрахунків з бюджетом у негрошовій формі, в тому числі шляхом взаємозаліку, застосування бартерних операцій тощо. Несплата коштів пайової участі призведе до ненаповнення бюджету міста.
І це далеко не все. Громадські активісти кажуть, після того, як ознайомились з висновками юридичного відділу, ніколи б і подумати не змогли, що рішення таки протягнуть. Адже якщо вдаватися в деталі, там і справді порушення на порушенні.
Тут порушення дуже багатьох норм законодавства, починаючи з закону України про регулювання містобудівної діяльності, в якому чітко прописано, що пайова участь має бути сплачена до здачі будинку. Також тут, в принципі, не згадано, але є в міській раді положення про нарахування цієї пайової участі, і воно також було порушене, тому що там чітко зазначено, що пайові сплачуються тільки в грошовій формі.
Втім, це не найголовніше, кажуть активісти.
А що саме цікаво, на що ми звернули, це Вартість, за якою здавався об'єкт, тому що об'єкт був великий, багатоповерховий будинок з прибудованим спортивно-розважальним центром, там, де був басейн. І от загально цей об'єкт, тут от є вказано, по Зарічанській 11, загальна вартість була 25 мільйонів там з копійками. Тобто виходить, незрозуміло, з чого зараз робилися розрахунки по вартості басейну, тому що він оцінений майже там 28 690 тисяч.
Спочатку дивною ситуацію із оцінкою басейну вважали не лише громадські активісти. На засіданнях постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища чимало обранців виступало проти прийняття такого дорогого задоволення в міську комунальну власність. Голова фракції об'єднання «Самопоміч» Віталій Худецький серед них. Чому змінив гнів на милість, пояснює дуже просто. Каже, спершу басейн і правда переоцінили, втім потім виправились.
Я, діючий суб'єкт господарювання в оцінці майна, провевши аналіз звіт, був переглянут 27 мільйонів було вказано. Я побачив певні пункти кошториса, які були вагомо, вони були лишні, вони заважні. Бо були корективи, ми підрахували, це була не одна година роботи, десь приблизно 3 мільйони ми побачили зловживання кошторису. Звіт підготовлений був професійно, але якщо кошторис, який був підготовлений стосовно цього басейну, був завишений, який ми статті відкинули, це десь при порядку 3 мільйонів, і вимагали, щоб була зменшена сума коштів, яка сплата на ОКБ з 27 на 25, а то й менше мільйонів, що стосовно, до речі, якщо наші вимоги були би прийняті, що й було зроблено, то ми повинні були голосувати.
До речі, це не вперше самопомічівці змінюють своє рішення. Особливо це помітно, коли справа торкається земельних питань. Не зупиняє їх і той факт, що басейн знаходиться на території набережного кварталу, а борги списуються аж 48 підприємствам. Власне, за басейн у комунальній власності і списання пайових на майже 23 мільйона на сесії об'єднання «Самопоміч» проголосувало повним складом. Ще й тому, що вкупі із ним від забудовників місто отримало й квартири. Цілих 9 помешкань на Лісогринівецькій мають дістатися сім'ям атовців.
Одне із пунктів це є передання квартир. Ну і квартири це є позитивно, тим, що є реальні прізвища атошників і сім'ї погибших, хто отримає квартири. На сьогоднішній день, у кого є багатодітна сім'я і вони живуть в гуртожитках, ну, це, я думаю, позитивно щодо квартири в основному.
Варто зазначити, що передача 9 квартир на обговорення депутатів виносилася окремим рішенням. Тож, голосуючи проти прийняття басейну, можна було спокійно проголосувати за квадратні метри для атовців. Власне, на цій позиції зупинилася фракція політичної партії «Поруч».
Кажуть, за басейн не голосували, бо як і громадські активісти мають наразі щодо даного рішення купу питань. Найгостріше серед них стоїть питання вартості басейну. Адже за 23 мільйони можна було побудувати дев'ятиповерховий будинок з квартирами не дев'ятьма, а значно більше для тих самих атовців.
Я, як економіст за освітою, розумію мову цифр. І коли я сьогодні їду по місту і бачу, що вартість квадратного метру складає 6 тисяч гривень, і знаючи те, що от якщо взяти дев'ятиповерховий будинок, його загальна площа там 3-3,5 тисячі квадратних метрів. І якщо взяти 3,5 тисячі квадратних метрів помножити на 6 тисяч гривень уже продажної ціни, то ми отримуємо 20 мільйонів гривень. Тобто ми б могли за 20 мільйонів гривень побудувати 9 дев'ятиповерховий будинок і роздати ці квартири нашим, наприклад, атошникам.
Басейн Хмельницькому потрібен, ніхто не сперечається. Та чи потягне місто на сьогодні його обслуговування, додає депутат. Каже, в комунальній власності вже маємо один у ДЮСШ номер 3. Наразі і на нього коштів не стає. Звідки візьмуться на новоприйнятий?
Дитячій юнацькій спортивній школі номер 3 маємо басейн, до якого, до речі, я теж ходив і займався. Я знаю стан того басейну. Він, ну, звісно ж, в не дуже прекрасному стані, ну, незадовільний стан, і душові там потрібно відремонтувати, але все це вимагає великих фінансів. І зараз, взявши ще один об'єкт у вигляді басейну, виникає питання, хто буде за ним дивитись, що робити далі, звідки брати фінанси на його обслуговування, коли ми вже не можемо наш басейн обслужити в ДЮСШ номер 3.
На відміну від пана Олександра, депутати з інших фракцій впевнені у тому, що наддорогий об'єкт комунальної власності зрештою стане самоокупним. Не заперечують, що будинок для атовців – ідея хороша, але переконують, що тих коштів, які своїм рішенням вони списали за басейн, місто і так ніколи б не отримало. Голова фракції політичної партії «За конкретні справи» каже, крім того, будинок для атовців в місті уже планується.
Перше, була мала надія, що ті кошти будуть повернуті в повному обсязі. В повному обсязі. І друге, ми зараз виділили на наше комунальне підприємство «Хмельницькбудзамовник» ділянку для будівництва будинку атошникам. Тобто і він буде збудований.
За які кошти депутат, щоправда, не озвучує. Додає лише, що 23 мільйона для такого басейну геть недорого. Тому й голосував. Хоча причина за рішення щодо прийняття басейну в конкретника може бути інша. Пан Нафійчук не заперечує своєї причетності до однієї з фірм, якій поруч із іншими за басейн списали пайові. ТОВ «Мегатек» пробачили понад 300 тисяч гривень, які вона роками висіла місту. Каже, раніше був у її лавах, утім років зо п'ять до «Мегатеку» непричетний.
Ніякого відношення я до Мегатеку не маю вже. Я мав колись, років 5, я вже не є акціонером. Абсолютно ніяких. Я навіть не дивився, що там є Мегатек, немає. Тобто я не маю до цього відношення. Я колись був акціонером і я вийшов з акціонерів цього підприємства ще років 5, здається, назад.
Як би не було, але фракція конкретників за рішення проголосувала у повному складі. Підтримали його і батьківщинівці. Олег Певнєв, який, здається, і просував дане питання і на комісії, і на колегії, солідарний з колегою в тому, що рішення про прийняття басейну в комунальну власність правильне. І взагалі не розуміє шуму, який підняли навколо списання пайових.
Я нічого поганого не бачу. Якщо би це питання було б вирішено кулуарно і хтось отримав за це гроші кешем, то це було б ганьба була б і був би негатив. А якщо воно прозрачно пройшло і да, може і міська рада прийняла не зовсім ординарне рішення, якби з зауваженнями, з тим, з тим, з тим, але багато ми рішень приймаємо з зауваженнями і по земельним питанням. Тому я вважаю, що це рішення не просто прийняти, а необхідно було прийняти вже давно.
Незважаючи на глибоку впевненість пана Певнєва, правильність прийняття такого рішення, здається, можна піддати сумніву, принаймні в частині передачі 9 квартир атовцям. Будинок, в якому знаходяться помешкання, проблемний.
Будинок, в якому ці квартири знаходяться, він побудований не на межах земельної ділянки забудовника, а на міській землі. Тобто там 7 чи 8 метрів будинку виходить на міську землю, де мала бути дорога біля трьох ведмедів. Тому те, що передали 9 квартир, це, звісно, добре, але, знову ж повторюсь, наша фракція, вона стоїть на принципах законності, і якщо будівельник виліз на міську землю, то він не має відкуповуватись квартирами, він має заплатити штраф в арбудінспекцію. І я думаю, що штраф за самочинне будівництво, він значно більший, аніж тих 9 квартир.
Скільки недоотримав бюджет, окрім майже 23 мільйонів, котрі списали недобросовісним забудовникам, що працюють під брендом набережного кварталу, зважаючи на інші нюанси, наразі питання, яким чином басейн оцінили, як весь квартал теж.
Громадські активісти обіцяють його ретельніше дослідити і дізнатись зрештою, звідки ноги ростуть.
Логічно, що басейн не є на балансі всіх юридичних осіб, там їх 48, здається, він є на балансі однієї юридичної особи, а за рахунок пайових робиться іншим юридичним особам, які, в принципі, ніякого відношення до цього басейну не мають.
До речі, землю для будівництва набережний квартал колись отримав за обіцянку звести на Зарічанській той самий басейн. Про якесь списання пайових за тих часів навіть і не йшлося. Що змінилось і кому вигідне таке рішення, ми продовжимо розбиратися у наступних інформаційних випусках. Адже набережний квартал – одна із небагатьох контор, котра, здається, регулярно має проблеми то з грішми, то з якістю по всій країні. Час від часу скандали вистрелюють і стихають від Харкова до Львова. Уже постраждали жителі 11 регіонів. Невже Хмельницький стане наступним?